Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні хочу познімати для вас відеогляд по ось такому цікавому автомобілі, який ми маємо на майданчику. Це у нас Mercedes-Benz Vito. От, значить, по цій машинці, як завжди, ми купували цей автомобіль на лізному аукціоні в Європі, все ціленьке, без ніяких моментів, з рідним пробігом. І саме головне, друзі, що це Vito у нас передньоприводне. Це не так, як ми звикли, що задньоприводний, це у нас передньоприводний Vito з двигуном 1,8 дизель, потужністю 100 кВт, там 133, по-моєму, кінські сили. От, ця машинка на механічній коробці передач, цей автомобіль у нас. І в якій там в довгій базі, в лонговій, по-моєму, чи extra long база. От, ось така автівочка у нас є на майданчику, друзі. Так що, хто би для себе шукав і давно хотів би Mercedes Vito когось такого в передньому приводі, він є у нас на майданчику, без проблем можете приїхати, подивитися та оглянути даний автомобіль. Друзі, по машинці, цей автомобіль у нас чисто 2020 року випуску по техпаспорту у вас. Значить, пробігу в даного автомобіля 218 тисяч оригінального пробігу, підтверджено офіційним дилером. Без проблем, що машинка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалася. І що, по комплектації, як на мене, комплектація непогана, того що є передні і задні парктронічки, протитуманна оптика є, є в нас релінги на даху. Диски у нас 17-го розміру легкосплавні. От, друзі, є. Потім по машинці, де там ключики, маємо два ключа в комплекті. От, по автомобілю попереду у нас три місця йде. От в автівці повний електропакет тут йде. Потім клімат, той кондиціонер у нас іде, датчик світла, датчик дощу у нас і велика ось така магнітолка. Ось така у нас велика магнітолка. От, так, що це вона? Ще я неправильно вижав, да? Ні, все добре. От, і отака велика у нас магнітолка. Так, тут кондиціонер, тут аварійка, старт-стоп у нас, карти, навігація на українській мові, Apple CarPlay, Android Auto і так далі. Все є присутнім в цій магнітолці. Так, в принципі, тут я вам все показав, розказав по машинці. Далі по автомобілю. Так. По автомобілю. Позаду фаркопчик є і, як я казав, парктронічки. Так, в кузові грузове відділення у нас ось так все виглядає. Вроді все непогано, чистенько, гарно. Так, домкрат і ключик є в комплекті у нас. І ось так виглядає саме грузове відділення. Так, є, це вам показав. Далі. Далі лакофарбове покриття ще, мабуть, хочу глянути вам. От боковушечка тут відкривається. Так.
Так, є. До речі, ця машинка купувалася в Німеччині, ось німецького лізингового аукціону. І лакофарбове покриття швиденько так хочу вам глянути. 101 капотик у нас, ліва сторона 99,3, 98, 101, 92,3, 101, поверху у нас 116, задні дверки у нас 114, 105, 87,3, права сторона у нас 105, 128, 103, 101, 109, 117 і дах у нас 101. Так що, друзі, ось такий варіантик. Ще я вам так по кругу пройдуся по автівці, покажу, щоб ви мали розуміння, що ніяких моментів там по кузову немає, подряпин, м'ятин, притертостей. Є одненький моментик, зараз я вам покажу те, що я бачу. А так все мені подобається, гарна, класна, доглянута машинка. От так ще з цієї сторони вам. Ось так. І що хотів вам показати, це отут, бачите, трошки оцей поріг. От він оце, бачите, є пригнутий. Так він все йде рівненько, гарно, але отут чуть-чуть він, бачите, десь пригнутий. На щось десь наїхала машинка, воно трішки пригнувся поріг. А так все абсолютно добре. Так що, друзі, ще раз, хто би шукав для себе Вітика ось такого на передньому приводі, будь ласка, можете заїжджати у нас на майданчик до огляду, до тест-драйву. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, можемо без проблем до вас пригнати цю автівочку. От, і придбати для себе реально хороший, класний, перевірений автомобіль з Європи. Так що, якщо якісь є питання, набирайте. А так, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.